Салют, мене звуть Вен, і ви дивитеся династію Ворд. Фей вас також, як ви можете бачити, вітає, але вона не дуже задоволена, і якщо ви дивилися попередню серію, то ви знаєте чому. Все тому, що вона вагітна і народжує. Ми щойно прибули у госпіталь, у Рейна там паніка, і одночасно він натхненний, і взагалі, я думаю, він в шоці, коротше. Нам потрібно піти записатися. Добрий день! Це... Це наш одногрупник. Як тебе звуть, Місіо? Мі... Як ви можете бачити, не усі випускники акторського стають акторами. Добре, йдемо, поговоримо з ним. О, в нас, до речі, аж настільки хороші стосунки. Ого. Господи, я не знаю, я так хвилююся. Може, це наша лі... Ні, це медсестра. А лікар ось. Він вже хоче її щось там цілувати, напевно. <laughs> Помчав, помчав. От мені так смішно, що зазвичай, типу, от жінки всім прямо спокійні, вони такі, так, я народжую, все окей, зараз я запишуся, зараз все буде. А чоловіки просто біжать, біжать як навіжені. Щось я не бачу ніякого руху, тут вже, типу, якась черга вилаштовують. Боже, жінко, тримайте себе в руках. Я розумію, що, ну, Фей – це така знаменитість, ікона, легенда, але не треба, будь ласка. Ура, нас нарешті пропустили. Рейн, ти йдеш? Боже, ну звісно, що він біжить до комп'ютера. Ти в яку йдеш кімнату? В цю чи в ту? Ага, ага, гляньте, як він упевнено пішов такий, так, все буде ок. Я... Він налаштувався, розумієте? Він прямо такий серйозний. Ну, молодець, він добре тримається. Просто, я думаю, він зрозумів, що йому треба бути спокійним заради Фей. Господи, все починається. Мені, мене реально зараз фізично трусить, я просто, я тремчу. О, Боже. Рейн, я прямо, я з тобою, бро. Ми тут такі чисто переживаємо за Фей. Боже, я так його кіню. <gasps> Все завмерло, це означає, що дитина народилась. Добре. Так. Три, два, один. <gasps> У нас хлопчик! У мене, у мене заготовлені імена. Коротше, я довго думала. У мене був просто величезний список. І було два імені, до яких я схилялася найбільше. Я оберу те з них, яке, мені здається, найкраще тут підійде, і це ім'я Ейден. Вітаю у цьому світі. Слава Богу, це лише одна дитина. Ну, звісно, що ця штука, коли вони пакунок кладуть після того, як дитина вже з'явилася. Гляньте! Боже! У нього, здається, карі очі, як у Фей. О, Боже. Ну та, та. Угу. Так, Фей, іди, іди привітайся з дитиною. Рейн, ти стань десь ось тут, будь ласка. Підійди теж поближче подивитися на дитя. Так, давай, Фей. По ній вже взагалі не видно, що вона щойно була вагітна. Ну, Сімс, як завжди. О, Як же це просто, боже. Вона його поцьомала, господи боже мій. А він всміхається. Ти ж моя буся. Вітаю, у нас буде спадкоємець. Зараз я поясню, чому уже прямо зараз це точно ясно, але та. Божечки, у нас тепер є дитина. Все, вони зараз повернуть додому. Фей, чому ти знову це перевдягнулася? Ну ок. Все, погнали. Вона дуже втомлена, в принципі, повністю її розумію. Гляньте на неї, боже. Нічого, зараз прийдеш додому і, ну, хоча б якийсь час, думаю, будеш відсипатися, Рейн займеться дитиною. Боже, гляньте просто на це чудо. У нього, до речі, день народження виходить завтра. От якраз ми відіграємо ці два дні. Ну, уже виходить півтора, насправді, але та. Так, Фей, Люба, будь ласочка, зараз я вимкну музику. І давай ну, ми підемо, мабуть, спадки. Лакі, до речі, досі спить. От приєднуйся до нього. Мені дуже цікаво, на кого Ейден буде схожим, але ми дізнаємося, коли він трішечки підросте, звісно ж. Ну, очі ми вже точно знаємо, у нього карі, як у Фей. Так, здається, карі, але я не бачу, бо Рейн його гойдає, і я не можу сфокусувати свій погляд. <laughs> Так, нам телефонує наша сестра. Ясно, на якісь там ігри на виживання нас кличе. <laughs> Дякую, не треба. Так, е, пограйся з ним, поговори, зроби якесь смішне обличчя. Так, ну йому начебто поки що нічого такого особливо не треба. О, Рейн просто... Це, ну зразу видно, хто тут буде нянчитися. Ну, хоча Фей теж буде нянчитись, просто вона зараз відпочиває, Рейн вирішив дати їй цю можливість і правильно зробив. <gasps> Точно! У нас же тепер мають бути ось ці штучки, дивіться. У нас є сертифікат, а у нас що, немає його відбиток його рук? Блін, це фігня якась. Чому до нас приходять якісь рандомні люди? Боже, що відбувається? Йди нафіг. Чувак, і знову каву принесли. Просто рандомні люди приходять і такі, типу, hello. Я ж, типу, як закривала ось тут. Я не знаю, це якась фігня. Добре. Так, Фей, в принципі, вже виспалась. Біжи поїж. І зараз якраз займаєшся дитиною, а Рейн, напевно, розбудить Лакі, бо щось мені не подобається те, як він довго спить. Це ще трохи посидить з дитиною, з Ейденом, а тоді візьме Лакі на прогулянку. Вони так будуть зараз по черзі з ним. Отже, Ейден Ворд Вебер офіційно тепер буде нашим спадкоємцем. Що ж я можу вам сказати? Чому саме він? Чому не, ой, чому не якась інша дитина? Насправді, в цій династії спадкоємцем може бути будь-хто. Це може бути молодша дитина, старша, середня, прийомна дитина, якщо така буде. Це може бути племінник або племінниця, якщо у е, самої, типу, ну, наприклад, якби у Фей і Рейна не було дітей, то племінники Фей могли би стати спадкоємцями. Але я вирішила, що в першому поколінні, ну тобто, спадкоємцем першого покоління стане перша дитина, яка народиться.
І це, власне, Ейден. Вітаю тебе, чувак. У тебе попереду буде веселе життя, але просто гляньте на нього, він кайфує. Він ще ні разу не плакав, до речі. Він так, боже, так посміхається. Ех, сподіваюся, ця посмішка в тебе буде довго. А, він пішов її співати серенаду. Краще би ти співав колискову дитині, <laughs> але так теж можна. Такс, Фей, твоя черга йти сидіти з дитиною. Взагалі-то ти зможеш додати сюди космос чи пташки. Нехай буде космос, тому що в нас тут зірочки всякі висять. Нехай Фей піде додасть ось цю штуку. Я не думаю, що там дуже важко її встановлювати. А Рейнхард піде розбудить Лакі, бо щось, ну, справді якась фігня, і піде на прогулянку із ним. Фей поки що тут все контролює, дитина щаслива, все класно. А, можливо, нам варто його спробувати погодувати? О, боже, він так, так мило цей е, шумить. <laughs> Я не знаю, як це назвати. А Рейн щось розбудив Лакі, і Лакі знову заснув. Блін, з ним щось реально не те, чи мені здається. Запитав в нього, що не так. А Фей займається дитиною. Та можеш ти підійти, боже, Фей. Яке вихвалятися? Погодуй дитину. Ну добре, я натиснула з пляшечки випадково. Не те, що я хотіла, але окей. Та, все. Дивіться, який він щасливий. Що таке? Лакі, ти просто сонний. Так, Рейн, іди насип сюди. Е... Ой. Ну добре, давайте змінимо йому корм. І я хочу, щоб Рейн тоді зайнявся ось цією штукою. Ну, не вийдемо ми сьогодні з дому. Що тут такого, правда ж? Такс. І тоді ось набери... Чекай, ні-ні, набери зараз мисочку і поклич Лакі їсти. Він щось якийсь справді прямо такий сумний. Може, він захворів? Запитай його, чи все ок, будь ласка. До речі, Ейден заснув. Ну добре, Лакі поки що їсть. А, тоді, ну, ну добре, нехай вже йде. В принципі, в нас іще є трохи часу до того, як наш Ейден стане а, інфантом. Я думаю, що ми десь завтра плюс-мінус о другій це зробимо, тому що він десь приблизно о цій годині якраз і народився. Ой, бляха-муха. <laughs> Вони хотіли побалакати, а я все їм зіпсувала. А ви не хочете, до речі, зробити собі, наприклад, Йосенабе? Не шарю, що це, але припустимо. О, а ще я, до речі, дуже хочу зробити їм сімейну зустріч. Типу, щоб приїхали Алекс і Ніколь, і їх діти. Я думаю, що ми зробимо це в наступній серії. Або ми замість цього влаштуємо свято. Коротше, побачимо. Побачимо, як вийде. Просто я дуже хочу спробувати якусь, типу, як зробити вечірку для всіх наших е, мамочок з інфантами. Типу там, наприклад, покликати Перл і Ітана з їх дитиною. До речі, мені цікаво, чи вона вже народилась. Мала би, по ідеї. А ну, давайте глянемо. Ітан. О, одна дитина.
Окей, добре. Ну, тоді ми познайомимося з цією дитиною вже аж в наступній серії. А поки що будемо чекати. Ну, коротше, в наступній серії ми зробимо якусь таку, типу, вечірку, де буде наша родина, очевидно, Перл і Ітан з їх дитиною, і також е, Елен і Лу з Джесі. Можливо, до речі, ще Ніколь, е, тьфу ти, е, Ніка і Каталею покличемо з їх дитиною. Коротше, подивимось. Це приблизно те коло спілкування, яке у них буде найближчим часом. Так, у вас уже зготувалася ця їжа. Якраз таки треба щось таке тепленьке поїсти, тому давайте. Ну, після м- пологів. О, ні, Ейден плаче. Так, Рейн, це твоя черга. Напевно, підгузки, та? Так, змінити підгузок. Давай, біжи, біжи. Прошу тебе, давай. Просто я хочу, щоб Фей все-таки мала можливість трохи відпочити після пологів, тому нехай Ейденом займеться Рейн зараз. А підгузок ти не хочеш одразу? Ну, добре, так. Треба ось це все поприбирати. Фей така задоволена, просто гляньте на неї. М-м-м. Така кокетлива, все в цьому дусі. Я вирішила, що їм варто піти на пробіжку. А, о, пішли, супер. Зараз я дам йому ще дію, щоб він, типу, е, ну, щоб Лакі сходив в туалет. А Фей тут з Ейденом тусується в його зеленій кімнаті. Вона додала цю штуку. Куди ти? Ну, добре, вона пішла випити водички, я думаю, це хороший, хороша ідея. Ці двоє бігають. Давай, Лакі, сходи в своїх справах. Взагалі, я думаю, що було б, мабуть, непогано переставити його в нашу кімнату. Але я думаю, куди? Може, хіба якось от сюди, типу? Е, просто на цю ніч, щоб він там не стояв сам, знаєте, ну, бо якось лишати дитину в... Хоча тут кімната прямо навпроти. Ну добре, нехай стоїть там, хоча в реальності, звісно, було б краще, якби він був в їх кімнаті. Іди далі гратися зі своїм сином. Це так незвично, капець. Я просто, я в шоці. <laughs> У нас є син. До речі, вона прищемила собі палець, поки цю штуку збирала, теж моя буся. Ви вертаєтесь уже? Ну, в принципі, правильно, пора. Так, Рейн прийшов, іди тепер, е, так, правильно, відпускай Лакі, іди в туалет. Це, до речі, у нас уже прямо кінець осені, це був передостанній день. Ейден заснув, і Фей вирішила прийти подивитися просто на телевізор. Може, ти хочеш, ну, не знаю, подивитися якийсь канал? Наприклад, наприклад, якісь новини, не знаю. Просто по фану. Він вчить його сідати. Так, давайте за цим стежити. Він сів, молодчинка. А потім ми так будемо інфанта ще вчити. І тодлера. Ура! Він знову сів, він скоро навчиться. Боже, який у нас вправний учень. Ну от просто молодчинка, він заслуговує на смаколик після цього. <gasps> Він прямо навчився. О, Ну, Рейн йому і так дасть, але я хочу ще один дати. У них стосунки на максимум, це так мило. Все, Лакі щасливий. До речі, там Ейден прокинувся. Я сподіваюся, зараз не почнеться, ну, самі розумієте. Так, нам варто йти, напевно, вже спатоньки потрохи. Тому що зараз почнеться серед ночі і треба хоча б трохи виспатись, знаєте. Хоча б зовсім крапельку. О, не пройшло й півдня. Дивіться, хто прокинувся. Рейн, іди міняти підгузки. Давайте, може, його ще... Хоча погодує його зараз Фей, коли прокинеться. Такс, а Рейн піде, зараз викине цю штуку і піде снідати потім. О, він такий радісний, який же прекрасний день, правда? У, третій рівень. Ну ти взагалі просто машина. Добре, Фей, підйом. Це твої обов'язки годувати цю дитину. І Рейн хоче їсти. Щось наші хлопці зголодніли. А Фей взагалі норм. Боже, у вас трошечки зіпсувався ваш е, цей суп. О, які ж вони. Я в шоці. А ви уявляєте, він... Це ж діти так швидко ростуть, він скоро вже буде підлітком. Рейн, іди подивися, може, телек, поки їси. Просто дивись телек. До речі, а чи не треба йому... Бляха, у нього робота сьогодні, серйозно? Через шість годин? А може ми не підемо? Ми маємо повне право взяти, типу, декрет, так би мовити. А чому? А, ось, бачу. Чому їх аж два? Оце, знаєте, молоді батьки живуть тільки поки дитина спить, тому зараз вони прямо насолоджуються своїм життям, напевно. Ой, боже, Рейн там з Лакі просто зависає. Ну от одразу видно, хто в їх сім'ї найбільший собачник, тому що Рейн мені... Ой, Фей, мені здається, така, типу, п'ятдесят на п'ятдесят, а от Рейн просто, ну, він не може без Лакі. Ейден прокинувся, головне, не плач, будь ласка. Е, так, Фей, іди трошечки його, напевно, ось просто поговори з ним, ну, щоб, типу, він знав, що ми живі, все ок, <laughs> ми є. І тоді підемо з Рейном займатися нашими ось цими штуками акторськими. Вам треба аж на вулицю вийти, добре? Зараз ми вийдемо на вулицю. Це, звісно, трохи фігово, так виходити, поки в них тут дитина лежить. Але давайте, окей. Я не знаю, чому Фей перевдягається в ось це постійно. <laughs> Ти не маєш бути в цьому одягнена. Ми можемо, до речі, прямо е, ці чайові за це отримати, тому давайте, чому би ні. Гарольд! Рейну подобається акторство, супер, кайф. Так, я тут слідкую, щоб з Ейденом все було ок, але з ним все ок. <laughs> Боже, о ні, вони б'ються, вони народили дитину і тепер у них якийсь скандал. О, oh, no. У нас дванадцять днів до дорослішання Фей, до речі, і... Скільки? У нас шість днів до дня народження Рейна. Ви це можете собі уявити? Я не можу це собі уявити. Добре, ми виконали цю штуку, зараз Фей буде вклонятись. О, які ж вони просто няшки. І ще й гроші заробили. Чом би і ні? І нам потрібно ще розвивати фітнес. Давайте, поки Рейн зараз піде додому сидіти з Ейденом, Фей сходить на пробіжечку. Я думаю, вона любить таке. І зараз, думаю, їй прямо от хочеться трошечки зайнятися спортом. А Рейн буде тут з Ейденом. Давай. І потім Фей прибіжить додому, і ми його подорослішаємо. О, <laughs> Ти ж моя просто буся. О, він його поцьомав. Фей, ти вже пробіглась? Ага, вона співає для людей. Давай, ну ти не знаю, може там типу якось попозуєш? От, давай, щоб фанати просто померли. Чисто вбила двох людей своєю шикарністю і побігла далі. О, ти вже його поклав. Добре, тоді іди, будь ласка, ні, який телек, Рейн. Іди в сусідню кімнату, щоб якщо що чути, що там Ейден буде плакати. І будеш, знаєш, чим займатися правильно, писати книжку. Тобі спекотно, а чому у вас стало тепло? Боже, це, це намішуна якесь трошечки дебільне. Добре, вимкни термостат, може навіть зробити прохолодно, але поки що хай буде ось так. І вимкни тоді ще ось тут в кімнаті також. Курити захотів, ти диви. Фей, е, все, повертайся додому, давай. Нам уже скоро Ейдена дорослішати, а я ще хочу, щоб ти сходила в душ, і тоді ми зможемо... Боже, у них якась сім'я радісних дітей. Окей, припустимо. Ну знаєте, а чому їм не бути радісним, коли в них таке прекрасне життя зараз? Вони живуть із тими, кого люблять, у них є прекрасний пес, прекрасний син. Ну що ж. Я не знаю, куди там іде Рейн, але він принаймні робить це в межах кімнати. Ех, давайте будемо дорослішати Ейдена. Це майже так само хвилююче, як саме, сам факт його народження. Тому що, ну от, прямо інтрига, на кого ж він все-таки схожий. Ага, він прокинувся. <gasps> Окей, ми не бачимо, як він виглядає. Добре, риса у нього буде. О, він буде такий трішечки наляканий. Ну, такий обережний. І о, він чорнявий! Ура! Блін, він промазав. Ну, з ким не буває. Він посміхнувся. Зараз ми, ну, я не знаю, що в нього з очима, він, здається, уже готка. <laughs> Подивіться, він просто, ну, от, одразу видно, що він дитина своїх батьків, правда ж, такий чисто, от, гляньте на Рейна з його нігтиками, з, з усім оцим. І тут Ейден чисто. <laughs> Мені здається, Фей підозрює, що це Рейнхард його типу. <laughs> Цей. Отже, я поперевдягала Ейдена, і дивіться просто, який він, я не можу, який же він гарнюня. Він такий милий, це наймиліше, що я бачила в своєму житті. У нього є ще ось такі два образи повсякденні. Ось, ну, полунички, я думаю, ви розумієте відсилку. Такий офіційний костюм, хоча я не впевнена, чи ми його в ньому взагалі побачимо. Хоча, а може й побачимо, до речі. Так, ось така ось піжамка в нього у вигляді Стіча. Ось такий одяг для вечірок, ось такий літній одяг, хоча, знову ж таки, навряд чи ми в ньому його побачимо. І зимовий одяг, такий тепленький. Ну, це просто...
Мені здається, це буде ідеальна дитина, гляньте. Просто який же він гарний. Так, все, заходимо у гру і будемо з ним бавитись. Ви просто гляньте, як він миленько лежить. О, все, підняли, підняли. Там Рейн чомусь злиться, але... <laughs> Можливо, тому що він теж хоче Ейдена взяти на руки, а Фей не дає. Він так, так просто на них дивиться і всміхається, боже. Так, давай ми будемо з ним е, обніматися. А ти вирішив покласти його назад. І дістати. Угу, угу. Багів у Sims взагалі не існує. Ви їх бачите, я їх не бачу. У них, до речі, і відтінок шкіри однаковий, бо у Фей все-таки трохи темніша шкіра, і вони обоє черняві. Коротше, мені вже дуже цікаво побачити, яким він підросте у нас. Так, все, помучила дитину. О, і він такий, що це? Що це таке? Я сподіваюся, ти не боїшся цієї штуки. Він, здається, просто зацікавлений, слава Богу. Я навіть не знаю, чим тепер зайнятися, бо він зараз буде спати. <laughs> Я би хотіла, щоб ми вже починали його, типу, вчити всяким ось цим приколам. А ну, скільки йому до дорослішання? П'ять днів. Та ми встигнемо все. Він такий просто милий. Ех, давайте ми його візьмемо до себе на перший поверх, якщо вже ви вирішили там сидіти. Покладемо його ось тут, щоб ми могли бачити, де він. І заодно зможемо повчити його, типу, тримати голівкою, ось це все. Так, добре. Фей тут біля нього стала. Давай, ну ти будеш вчити його перевертатись. Тут, до речі, Лакі такий поруч ходить. А ми можемо його, типу, як представити Лакі? Ні, тільки людям. Сумно. О, не плач. Ти... <laughs> Боже. Ти навчишся. Це я, коли мені кажуть іти на пари. Боже. Ой, який жах. Я ж сама зараз заплачу. Так, е, продовжуй його вчити, будь ласка, Фей, тому що нам це потрібно. Ні. Ну, добре, можеш підійти сказати щось там Рейну. Але, о, гратися з ним. Давай, іди грайся. Іди грайся зі своєю дитиною, будь ласка. А Рейн наповнить мисочку там швиденько. Щось ти так цікаво з ним граєшся, просто тримаєш цю штуку і така, дивись, що є. Угу, отаке в мене є, бачиш, а в тебе нема. <laughs> Фей, ти будеш щось робити взагалі? Hello? Давай продовжуй його тренувати, щоб він міг перевертатись. О, Рейн прийшов подивитись. Давай, Ейден, я в тебе вірю, ти зможеш. Ти молодчинка. Дивіться, як він в нього виходить. <laughs> Боже, він незадоволений явно. Ага, істерика.
Таке, ну я не можу. Вона така, боже, який крінж. Ейден, перевертайся. <laughs> Ну просто вона сказала щось подібне на крінж. <laughs> Боже. Я хочу, щоб Рейн просто став і засв... Що таке? О, він хоче спати. Добре, ми зараз його покладемо. Давай но візьмемо його. Де? Це десь ось тут має бути. Давай, підніми його і пішли його вкладемо спати. Боже, <gasps> вона з ним сяде. Я просто хочу на це подивитися. Якась така незадоволена, боже, Фей. Так, поклади його спати. О, боже, який він милий в цьому одязі, господи. Так, ми його поклали, і давай там є дія поцьомити на ніч. <laughs> Він такий смішний в цій піжамці. Нам зателефонує Кійоші. Він хоче нас покликати на фестиваль, а піди нафіг, ти не хочеш? Рейн, іди ще ти, поцьомай його також. І ви зможете нарешті трошечки відпочити. Боже, ну який же він. Я фанатка Ейдена. <laughs> Оце я, коли мені кажуть, що треба писати курсову. Рейн не захотів приходити. <laughs> Він почув, що Ейден плаче, і такий, ні-ні-ні, я, я не піду. Чому ти не можеш підійти? Іди сюди. Дурачок якийсь. О, він заснув. Добре, тоді давайте ми сфоткаємо його те, як він спить в цій піжамці своїй прекрасній. Де наш фотик? Ось він. Візьми його, Рейн, і давай зробимо фоточку. Прекрасно. А тепер ви з Фей нарешті можете мати трошечки часу разом. Ми можемо якось, типу... О, там була дія поділитися фотками. Покажи, ти подивись, як він спить. Такий, дивись, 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 оце то він спить. Вона така, боже, який же він смішний. Oh my God. <laughs> Нам, до речі, треба прання. Е, якось трошечки цей вот. А ще було б непогано, якби Рейн все-таки пішов і продовжив писати. Тому нехай він піде писати, а Фей зараз займеться пранням. Ось так. І перемісти це в сушарку, прибери ось ці ворсинки і суши білизну. Nice. А Рейн нехай пише. До речі, я би хотіла, щоб Фей пішла помедитувала, напевно. Ось, тому що вона ж це діло дуже любить, нехай займається. А, нам, до речі, треба ще фітнесом продовжити займатися. Ну, зараз це теж зробимо. До речі, я звернула увагу, що у них і спальня вся зелена, е, і у Ейдена кімната вся зелена, і сам Ейден одягнений повністю в зелений. Коротше, я думаю, ясно, що улюблений колір Фей – це рожевий. Це взагалі не підйоб ні до кого, чесне слово. <laughs> Е, ну, Рейн, напевно, зараз дуже натхненно пише. Е, до речі, про що там та книжка, яку він пише, мені цікаво. Я щось завтикала цей момент. Я можу хоча б дізнатися, який це жанр?
Було б дуже і дуже непогано. Я не можу дізнатися, але мені здається, це було якийсь типу фен. А, це був сценарій, точно. Окей, припустимо. Я просто подумала, а що якби нам ще почати дитячі книжки писати? Точніше, він би швидше писав не зовсім дитячі книжки, а якісь такі фентезі, які, типу, як, ну, знаєте, потім визначили би як шкільна література. Коротше, історії для Ейдена. Мені здається, що це було б дуже миленько, тому що у мене тато хоч і не письменник, але він в дитинстві теж постійно розповідав нам з братом якісь, типу, казочки, які він сам вигадував, і це було дуже цікаво, і я їх просто обожнювала, я їх могла слухати просто по колу. Я думаю, що це дуже мило, і Рейн щось таке хотів би зробити. Тим паче там є дія розповідати історії на ніч, навіть для інфантів. Чом би й ні? Мені здається, це шикарно йому підходить. Боже, що... Oh, no. Рейн так сильно хотів написати книгу, що <laughs> у нього... А він, я, я сподіваюся, він зберігся, тому що зараз буде мем, а якщо би я не сохранився? Я знаю, наскільки це жахливо, коли комп ламається і нічого не зберігається. І ті, хто ходять на мої стріми, в принципі, теж знають. Ну, на перші мої стріми, тому що зараз таких проблем вже, на щастя, немає. Так, добре, Фей. Ой, все, вона вже літає. Опускайся, будь ласка. До речі, ви помітили, що додали... Е- тепер вкладку «Сім'я», і тепер можна бачити наших рідних. Фелікс досі трошечки е, той во, <laughs> трошечки зламаний, але це не страшно, це все окей. Е, тільки мені сумно, що тут не показує Ніколь, тому що вона ж теж частина нашої родини, але її тут чомусь немає. А Фей прямо мочить, гляньте, яка вона класна. Чому ти плачеш? Ти гол... Він голодний. Фей, ти там, вона вже закінчила, от якраз вона прийде і буде готувати маленького. Він такий, чекай, чекай, не плач, зараз я тобі розкажу історію. <laughs> Все, Рейн, відчепися від нього. А, він, до речі, його вже розвеселив розповіді. Він такий, о, мене люблять. <laughs> О. Але оце... Ага, йому потрібна допомога. Ну, зараз тобі допоможуть. Вся родина в зборі, гляньте, який же це кайф. Що таке? А, він хоче дізнатися, що ось то таке. Фей, а ти можеш йому ще... Хоча, ну він в нього начебто поки що чистий підгузок, тому нормас. Тоді ми його покладемо, напевно, назад, щоб він спав, і включимо йому якусь колискову. Так, увімкни йому колискову і, напевно, іди до Рейна спати. На цьому моменті, коли всі влягаються спати, я буду закінчувати серію. Дуже дякую вам за те, що ви дивилися. Сподіваюся, вам сподобалось. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал і напишіть у коментарях, як вам Ейден, наскільки він милий по шкалі від одного до ста. Я знаю, що він милий на всі двісті. Ще раз дуже дякую за перегляд. Побачимось у наступній серії. Па-па!